Вчора, зокрема, було напрацьоване рішення бюджетної комісії, а саме хочу вам всім нагадати, що зараз
В Ірпінській міській раді пройшла 49-та позачергова сесія. До засідання долучилися 22 депутати із 38. Усі питання порядку денного стосувалися бюджету Ірпінської громади та фінансування різних міських програм.
Я не буду, якщо треба, я надам.
Одне із основних – виділення майже 68 мільйонів гривень на Збройні сили України.
Депутат. Інші депутати відсутні з поважних причин.
ті кошти, які ми не змогли, не встигли використати минулого року, ми саме направили на Збройні Сили України. Наразі дуже багато звернень до Ірпінської міської ради і до нас, до депутатського корпусу, тому ми вирішили, що ця сума має бути досить вагома. Це не значить, що на наступних сесіях ми теж далі не будемо продовжувати. Ні, насправді ми далі будемо працювати і на наступній сесії теж будемо виділяти кошти.
Також із міського бюджету виділили додаткові кошти на комплексну відбудову приватного сектора на вулицях Багірова та Гостомельському шосе. Активні зовнішні роботи там планують відновити, як тільки покращаться погодні умови.
Нарешті це питання ми зрушили з місця. Нам КОВА пообіцяли, і вже перша допомога з їхньої сторони нам надійшла 20 мільйонів. Також ми виділяємо з бюджету 40 мільйонів. І я сподіваюся, якщо все буде йти такими темпами, то вже до літа ми добудуємо 42 будиночки, і люди заселяться в свої будівлі.
У бюджеті заклали й кошти на коригування проєкту відбудови стадіону «Чемпіон», на закупівлю меблів для Ірпінського медцентру та фінансування інших важливих об'єктів в громаді.
Заклали на коригування проєктів по капітальному ремонту доріг в місті, заклали кошти на капітальні ремонти тротуарів в місті біля садочку на вулиці Антонова, щоб провести комплексну роботу. Плюс заклали кошти на капітальний ремонт декількох багатоквартирних житлових будинків за заявами наших депутатів. Ми працюємо в цьому напрямку теж.
До бюджету прийняли одразу декілька субвенцій, зокрема на зарплати фахівцям із супроводу ветеранів, на доплати вчителям, шкільне харчування та оснащення кабінетів предмету «Захист України». Депутати схвалили програму стимулювання педагогів Ірпінської дитячої школи мистецтв імені Вериківського. Протягом першого півріччя цього року їм доплачуватимуть 1300 гривень щомісяця та по 2600 впродовж другого.
Бо, на жаль, зарплата педагога не така вже велика, і ці кошти, які сьогодні ми зможемо їм додати, дуже-дуже важливими будуть для їх в складі їхньої заробітної плати. Наша школа мистецтв в ці дні відзначає 50 років з моменту свого заснування, і я дуже дякую, що системно протягом 2024 року ви всі долучилися і ми виділяли кошти на ремонт першого поверху. Зараз в планах за літні канікули зробити другий поверх нашої школи.
Окрім того, з бюджету громади виділили 6 мільйонів гривень на дофінансування зарплат лікарів у січні та лютому цього року. Наступна сесія Ірпінської міськради запланована на 6 березня.